На цьому полі 220 гектар кукурудзи посіяли всередині квітня. Зараз вносимо мікроелементи, щоб зняти стрес з рослини від посухи, і сподіваємося на гарний врожай.
Керівник господарства з Кропивницького району Віталій Базан показує посіви кукурудзи. Каже, культура рентабельна. Посіяли, як і торік, 350 гектарів.
Кукурудза в нас в прошлому році давала від 8,5 до 10,5 тонн з гектару. При нульовій рентабельності десь 6,5-7 тонн. При дотриманні технології і внесення повного комплексу добрив, захисту рослин можна сподіватися на гарний врожай. І надалі вона в нас буде займати близько 10% від загальної площі обробітку.
Говорить, до повномасштабної війни у господарстві працювали 60 чоловіків і жінок. 7 механізаторів мобілізували.
На їхнє місце ми запросили пенсіонерів, які вийшли раніше на пенсію, але вони відгукнулися без питань, вийшли і працюють. Навіть ті люди, які зараз виходять на пенсію, далі залишаються у нас працювати. На цьому полі ми посіяли 35 гектарів сої. Взагалі по господарству у нас близько 300 гектарів сої в цьому році. Декілька років ми сої не займалися, але в цьому році ми знову до неї повернулися по декількох причинах. По-перше, це найкращий попередник для інших господарських культур. Ця культура є азотофіксуючою культурою в ґрунті, дозволяє трохи зменшити закупку селітри карбаміду.
Пояснює, для того, щоб господарство отримало прибуток, потрібно зібрати від 2,5 до 3,5 тисяч тонн сої з гектара.
Пшеницю треба сіяти, тому що це і продовольча безпека держави.
Фермер Станіслав Криконенко показує, на цьому полі 25 років сіють пшеницю. Засіяли 150 гектарів, хвилюються за майбутній врожай.
У нас з квітня місяця немає дощів, і для наливу цієї вологи, яка була, запасів, я думаю, буде трохи недостатньо.
Каже, не змінюють посівні площі у господарстві, на 200 гектарах посіяли соняшник.
Це одна з рентабельних культур. Ціни були 14 тисяч, 13 тисяч була. Але все одно це рентабельно. Допустим, минулий рік от пшениця були хороші врожаї, там під 60 центнер була врожайність. Але з тими цінами, які були взимку, воно на ноль не виходило.
Посівну кампанію, яку торік завершили 3,5 тисячі господарств області, зерновими і технічними культурами засіяли 387 тисяч гектарів. Минулоріч було 396 тисяч, розповіла керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Зменшення пов'язане з тим, що сільгосптоваровиробники менше посіяли кукурудзи.
Посіяли менше кукурузи на 12 тисяч гектарів, тому що ціна не є сприятливою і є певні складнощі з її реалізацією за кордон. Ці площі засіяли соняшником і соєю. Це два рекордсмени в цьому році. По посіву, по соняшнику взагалі ми маємо рекорд з початку років незалежності – 661 тисяча гектар. По сої 132 тисячі гектар. В минулому році по соняшнику було посіяно 631 тисяча гектар і сої 96,5 тисяч гектар.
Каже, посівну завершили у ті ж строки, що й торік. Першими наприкінці червня збиратимуть горох і ячмінь. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.